Вітаю вас, хлопчики та дівчатка. Скажіть мені, будь ласка, що це за машина? Правильно, це пожежна машина. Пожежна машина відноситься до категорії транспорту спеціального призначення. А яке її призначення цієї машини? Гасити вогонь та рятувати людей від вогню. Правильно. Якого вона кольору? Вона червоного кольору, це колір вогню. Сьогодні я вам пропоную намалювати пожежну машину. Для роботи вам потрібні фарби червоного, чорного, жовтого та білого кольору, пензлик, стаканчик з водичкою та серветка, щоб витирати наш пензлик. Почнемо працювати. Спочатку ми візьмемо червоний, тому що машина наша червоного, вмочимо її пензлик в фарбу і намалюємо кузов. Це такий от маленький прямокутничок. Намалювали прямокутник і зафарбували його. Тепер на цьому прямокутничку ми намалюємо ще один прямокутничок, але трошки менший, ось так. Це буде наше віконечко. І так посередині ділимо його навпіл. Це кабіна нашої пожежної машини. Тепер трошки відступимо від кабіни, трошечки, і намалюємо лінію, таку ж за висотою, як наша кабіна. І тепер намалюємо довгий прямокутник. Це бак нашої машини, там, де водичка знаходиться, щоб гасити вогонь. Зафарбовуємо. Зафарбували наш бак, і в кожної пожежної машини є зверху драбина. Намалюємо драбину. Проводимо таку лінію зверху, трошки відступаємо місце і ще одну лінію проводимо. Та малюємо такі от маленькі перетиночки. Намалювали драбину, вимили добре наш пензлик, будемо малювати колеса нашій машині. Візьмемо чорну фарбу і намалюємо два колеса. Колеса мають круглу форму. Отак обережно намалювали кружечок, зафарбували. І тут один кружечок. І зафарбували його.
Також домалюємо, щоб драбина наша не впала з машини, так от кріплення зробимо з однієї сторони і з іншої. Нашій машині не вистачає дороги, адже машина повинна їхати на дорозі, а не літати. Тому намалюємо таку лінію. Наша дорога. Машина наша поїхала врятувати людей. Вимили пензлик. Обов'язково повитирайте, щоб наш пензлик не забруднив іншу фарбу. Візьмемо жовтий колір і намалюємо фару. У кожної машини є фари. Так впереді фара готова. А скажіть мені, за яким номером можна викликати пожежну машину? Правильно, це номер 101, 101. Давайте ми на машині напишемо. Ми вже вміємо писати цифри, напишемо білою фарбою номер пожежної частини. 1, 0, 1. Наша машина готова. Яка гарна машина в нас вийшла. Не забувайте дотримуватись правил пожежної безпеки. Чекаю ваші малюнки. Бувайте!